Дорогі друзі, колеги, екстрене звернення записую прямо сьогодні. Тільки що за хвилину нам повідомили експерти, диспетчери тільки що повідомили, що нашу частину було зламано декілька пристроїв. Хакерська атака почалася тільки що за хвилину до початку ем, е, повітряної тривоги. В деяких областях оголошена повітряна тривога. В Полтавській області оголошена повітряна тривога і також зламана була хакерська атака. Тільки що дзвонив начальству, дозвонитися не міг, тому що, не знаю, абонент поза зоною. Ті, дзвонив тільки що диспетчер, не міг дозвонитися також до нашої компанії, не може дозвонитися до кожного, щоб повідомити про атакерську атаку. Чекаємо даної інформації по станом на зараз, бо не можемо точно уточнити, чи це атак, хакерська атака Російської Федерації. Станом на зараз ми кожний, кожних півчаса будемо повідомляти про те, що було. Я думаю, що в, в течение двох тижнів ми полагодимо систему оголошення повітряну тривогу. Також не буде повідомлятися в декількох областях, це Полтавська область, Кременчук, там Кривоград, Світлові, де в деяких областях, в деяких районах не буде оголошена повітряна тривога. На станом на зараз ми повідомляємо, що ми лагодимо всі ці препарати. Надіюся, що в телеграмах переходить по іншим телеграмам Кременчук Сирена зможе повідомляти про повітряну тривогу. По нашим телеграмах каналах поки що не матиме оголошення повітряної тривоги. Чекайте і даної інформації.